Більшість людей їдуть в Албанію заради моря, навіть не підозрюють того, що Албанія – це набагато більше, ніж море. Албанія – це країна, яка ховає в собі величезну історію, до якої будь-хто, хто приїхав до Албанії, може доторкнутися своїми руками. Більшість туристів, які приїжджають до Албанії, бачать лише море і думають, що вони знають Албанію. Вони побачили тут все і розповідають іншим про цю країну. Але для того, щоб щось розповісти, потрібно побачити Албанію зсередини. Сьогодні я хочу вам показати невеликий шматочок Албанії, до якого ви зможете доторкнутися. А саме головне, для цього не потрібні вам великі кошти, лише ваше бажання та час. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачите. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Щоб по-справжньому зрозуміти Албанію, недостатньо просто приїхати на море чи побачити туристичні готелі. Потрібно пройтися вулицями, якими ходили місцеві століттями, відчути ритм життя на площах і ринках, де вирувала історія. Дуррес – це не лише курорт, це місце, яке бачило римських легіонерів, османських купців і сучасних мандрівників. Кожен камінь тут може розповісти свою історію. Центральний бульвар Дуреса – це справжнє серце міста. Звідси потрібно починати свою подорож по вивченню Албанії. Сьогодні я вирішив показати вам бульвар зовсім іншим, тихим і майже порожнім. Зйомку я почав рано вранці, коли сонце тільки що піднялося над містом, а вулиці ще не встигли наповнитися людьми.
Прогулюючись цією вулицею, ви одразу відчуваєте поєднання середземноморської атмосфери з албанським колоритом. Високі пальми створюють тінь, під якою так приємно ховатися від літньої спеки, а вздовж алеї розташовані невеликі кафе, де пахне кавою та круасанами. Такий Дуррес ви навряд чи побачите у туристичних буклетах, без натовпів, без поспіху, у своєму справжньому ритмі. Центральна площа Дурреса – це справжнє обличчя міста, його головна сцена, де відбуваються найважливіші події. Тут переплітається історія, сучасність і повсякденне життя місцевих. Площа оточена різними будівлями, від сучасних адміністративних споруд до старих фасадів, що пам'ятають інші епохи. Це місце більше, ніж просто простір для прогулянок. Тут збираються люди на свята, концерти, ярмарки, а іноді й на спонтанні вуличні вистави. Якщо ви опинитесь у Дурресі під час якогось фестивалю, майже напевно основна дія відбуватиметься саме тут. Тут легко відчути атмосферу справжнього Дурреса, без глянцю і туристичних прикрас. Вона жива, наповнена голосами, сміхом, звуками міста, і навіть коли людей мало, ти розумієш, що це серце, яке постійно б'ється у ритмі цього приморського міста. Але головне тут не сама площа, а мечеть, що розташована прямо поруч. Це головна мечеть Дурреса, і вона відразу привертає увагу своєю архітектурою. Світлий фасад і простота форм виділяють її серед інших будівель міста. Хоча ця мечеть виглядає досить новою, вона має свою історію. Стара будівля була зруйнована під час комуністичного режиму, коли релігійні споруди в Албанії масово знищували або перетворювали на світські об'єкти. Сучасна версія з'явилася вже після відновлення свободи віросповідання. І сьогодні це не лише релігійний центр, а й важливіший символ міста. Мечеть тут – це більше, ніж будівля. Вона стоїть як нагадування про те, що навіть у часи заборон і руйнувань духовність знаходить шлях, щоб повернутися. І навіть якщо ви не мусульманин, варто зайти хоча б на кілька хвилин, не тільки щоб оцінити архітектуру, а щоб відчути частину культурної тканини Дурреса.
З центральної площі всього кілька хвилин, і перед нами відкривається одне з найвеличніших історичних місць Албанії. Це амфітеатр Дуреса, справжня перлина римської архітектури на Балканах і найбільший амфітеатр, який коли-небудь будували на території сучасної Албанії. Його спорудили на початку другого століття за правління імператора Траяна. У ті часи Дурес, або як його тоді називали, Дірахіум, був важливим портом Римської імперії та ключовим пунктом на торговому шляху. І саме тут, серед моря і гір, вирішили звести грандіозну арену для розваг. Амфітеатр вміщував близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч глядачів. Уявіть собі, майже все населення міста могло зібратися тут одночасно, а головною подією, заради якої приходили люди, були гладіаторські бої. Тут, на цій самій арені, воїни в металевих обладунках виходили один проти одного, а інколи проти диких тварин. Битви тривали доти, доки один з учасників не падав. І хоча ми часто думаємо про це як про жорстокі криваві змагання, для римлян гладіатор був справжньою зіркою, його слава могла поширюватися на всю імперію. Сьогодні амфітеатр – це музей під відкритим небом. Ви можете пройтися стародавніми сходами, зазирнути у підземні коридори, де чекали свого виходу гладіатори, і відчути атмосферу місця, де понад тисячу вісімсот років тому вирішувались долі людей під крики тисяч глядачів. Коли стоїш тут посеред руїн, стає легко уявити гул натовпу, брязкіт зброї та запах моря, що долітав сюди навіть під час боїв. Це не просто історична пам'ятка, це жива сторінка минулого, яка досі говорить із тими, хто готовий слухати. Всього за кілька вулиць від амфітеатру розташувалось місце, яке було серцем економічного життя давнього Дірахіума – стародавній ринок.
Тут продавали все – від спецій тканин, привезених з далеких країн, до вина та оливкової олії місцевого виробництва. Але найбільш суперечливою та темною сторінкою історії цього ринку була торгівля людьми. Саме тут виставляли на продаж рабів, яких привозили з підкорених Римом територій. Серед них були ремісники, кухарі, хатня прислуга, але й чимало тих, кому судилося вийти на арену амфітеатру як гладіатори. Їх оглядали так само, як коней чи худобу, перевіряли фізичну силу, витривалість, навіть стан зубів. Найсильніших і найвитриваліших купували спеціальні тренери, щоб готувати їх до боїв. Дехто з цих людей ніколи не бачив свободи, але інші здобували її завдяки перемогам на арені. Торгівля рабами була офіційною і прибутковою справою, яка живила розважальну індустрію Римської імперії. Кожен гладіаторський бій починався тут, не на арені, а саме на ринку, де вирішувалась доля майбутніх воїнів. Сьогодні від стародавнього ринку залишилися лише фрагменти кам'яних конструкцій та кілька вулиць, що зберегли свій напрямок ще з римських часів, але варто лише уявити шум натовпу, крики продавців і ланцюги, що бризкотіли під ногами, і минуле оживає прямо перед вами.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Коли ви наближаєтесь до центру Дуреса, поміж сучасних будівель раптом виринають масивні кам'яні стіни. Це залишки стародавніх укріплень, які свідчать, що колись Дурес був справжньою фортецею. Перші стіни тут з'явились ще в римські часи, але те, що ми бачимо сьогодні, здебільшого належить до візантійської та середньовічної періодів. Вони витримали землетруси, облоги, війну та навіть забудову навколо. Колись ці мури захищали порт і місто від ворогів, що прибували з моря.
Уявіть собі, що за цими стінами мешканці знаходили захист від піратів, які часто нападали на албанське узбережжя. У деяких місцях можна побачити, як стародавній камінь поєднується з пізнішими добудовами. Це нагадує, що Дурес змінювався, але завжди зберігав своє стратегічне значення. Сьогодні ці стіни – улюблене місце для прогулянок і фотографій. Тут можна буквально доторкнутися до історії та уявити, яким було місто тисячу років тому, коли за цими мурами вирувало життя, а зовні чатувала небезпека. І найцікавіше, якщо пройти вздовж стін, можна знайти невеликі арки та прохідні ворота, якими користувались місцеві мешканці століттями. Це справжні двері в минуле посеред сучасного міста. Місцеві підприємці використовують історію як свій головний ресурс. Поряд із мурами працюють сувенірні лавки, де можна купити магніти, вироби ручної роботи чи навіть старовинні монети. Часи змінюються, і сьогодні ці стіни виконують зовсім іншу роль. Там, де колись стояли воїни з мечами і щитами, тепер можна побачити столики невеликих кафе, де туристи п'ють каву, дивлячись на камінь, якому понад тисячу років. І виходить цікаве поєднання. Стародавня оборонна споруда стала місцем спокійного відпочинку і водночас джерелом заробітку для тих, хто живе в Дуресі. Це показує, як історія не зникає, а формується, допомагаючи місту жити і розвиватися. А тепер одна із найяскравіших пам'яток старого Дуреса – середньовічна вежа. Вона стоїть тут уже кілька століть і колись була частиною оборонної системи міста, з'єднана зі старими мурами. Вежа пережила облоги, землетруси і десятки реконструкцій. Її товсті кам'яні стіни й сьогодні нагадують про часи, коли Дурес був важливим стратегічним портом і вхід в нього суворо охоронявся. Колись тут чергували воїни, спостерігаючи за горизонтом у пошуках ворожих кораблів.
Вежа Дуреса – це нагадування, що місто завжди жило між двох світів – мирного торгівельного життя і необхідності оборони. І, можливо, саме ця подвійність зробила його таким цікавим для відвідувачів. Місто Дурес має історію на кожному кроці. Ця історія нараховує багато віків – від часів античності через середньовіччя, османське панування й до сучасності. Тут кожен камінь, кожна вуличка й будівля зберігають спогади про події, які формували не тільки це місто, а весь регіон, від римських амфітеатрів до стародавніх стін. Дурес дихає історією, що живе поруч із сучасним життям.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Щоб по-справжньому зрозуміти, як швидко і масштабно змінюється Албанія, обов'язково потрібно побувати в районі Волга, що у Дуресі. Це місце, де минуле і майбутнє зустрічаються в одному просторі, і саме тут можна побачити справжній вектор розвитку країни. Район Волга – це сучасні будівлі, зведені лише кілька років тому. Вони різко контрастують із старими кварталами міста, що розташовані поруч. Тут немає слідів радянської або османської архітектури, все нове, сучасне, зроблене для комфортного життя. Нова набережна в районі Волга – це справжня візитівка Дуреса. Вона виблискує чистотою і простором, і зручними лавочками, і величезною кількістю зелені. Тут приємно гуляти як вдень, так і ввечері, коли вогні кафе та ресторанів створюють затишну атмосферу.
На цій набережній розташовані сотні різних кафе, барів і ресторанів, де можна скуштувати як місцеву кухню, так і страви міжнародної кухні. Це місце стало улюбленим як для туристів, так і для молоді Дуреса, яка шукає місце для відпочинку після роботи. Прогулюючись Волгою, легко відчути ритм нового життя Албанії, країни, яка активно інтегрується в європейські стандарти та змінює своє обличчя на очах у світу. І саме тут, у районі Волга, ви розумієте, що Албанія не стоїть на місці, а рухається вперед, будуючи майбутнє, де комфорт і сучасність поєднуються з історією та культурою. Це місце, яке варто побачити кожному, хто хоче зрозуміти, куди прямує ця країна і які можливості вона відкриває для себе і своїх гостей. І тут сталося те, що, здається, трапляється з усіма, але ніколи не думаєш, що станеться саме з тобою. Момент, коли реальність нагадує про свою непередбачуваність, і ти розумієш, що завжди потрібно бути готовим до несподіванок. Я гадав, що на цьому мої зйомки на сьогодні закінчились, але зібрався, знайшов у собі сили і дознімав це відео до кінця. Якщо ви запитаєте, де в Дуресі оселяються нові експати, відповідь буде проста – район Волга. Тут все створено для комфортного життя біля моря, сучасні житлові комплекси з панорамними вікнами, доглянута набережна, десятки ресторанів і кафе на будь-який смак. Волга – це місце, де відчуваєш інший ритм життя. Вранці тут можна побачити, як нові мешканці з різних країн світу влаштовують пробіжки вздовж моря, п'ють каву з видом на хвилі та працюють за своїми ноутбуками з видом на море.
Але щоб насправді побачити Албанію, потрібно йти туди, де живуть місцеві, у вузькі вулички, серед яких пульсує справжнє життя. Тут не туристичний глянець, а щира атмосфера, яка вабить своєю непередбачуваністю. Гуляти цими вуличками – це як зануритись у живу картину, де на кожному кроці можна зустріти щось несподіване. Саме такі моменти найцінніші, адже вони відкривають справжню душу Албанії. І саме тут, на цих вулицях, ви відчуваєте країну не як турист, а як гість, який побачив її справжнє обличчя. Вулиці Албанії – це справжній живий музей просто неба. Тут кожен камінь і кожен поворот розповідає історію минулих століть. У багатьох містах Албанії можна побачити яскраві розмальовані двері. Це не просто декор, а справжній тренд, який відображає індивідуальність господарів і додає особливого шарму вулицям. Саме такі вулиці – це живе віддзеркалення Албанії, де минуле і сучасність існують пліч-опліч, створюючи унікальний колорит цієї країни.
Щоб зрозуміти справжню Албанію, потрібно подивитися не лише пам'ятники, а й відчути життя місцевих, їхні свята, будні, традиції. Албанія – це країна, що стрімко змінюється, зберігаючи свою душу, і саме такою ви маєте її побачити – живою, різноманітною і справжньою. А Дуррес – це місто, де історія і сучасність живуть поруч, переплітаючись у кожному камені, у кожній вулиці.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підтримати канал, підписавшись, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!